Треба було цей, що як Viktor кепіка взяти на голову, не було би бо то нема сильної жари.
Відео?
Відео. Прибули на місце, зараз собі розкладаємо ту поляночку і п'ємо самогоночку. Ага. А ви слюньки лигайте.
Я мала.
Потім йдемо по сумочку.
Йдемо подивимося, що давайте підемо, хвилин 5 і сюди.
А яка красота. Людей тут дуже багато. Людей тут дуже, дуже багато, ми пізно приїхали. Вон туди далі цілі цей відпочивають. Сьогодні Петра і Павла. О,
Там я би не йшла, бо там нічого не видно.
така водичка.
Тече річка, невеличка. Тут класно. 200 гривень. 200 чи скільки?
Ну.
А може йдемо взагалі? Ще вперед подивимося, може ще якось тут.
Та ну, ходити, йдемо, що там нормальне місце.
Там вертаємося туди, там класніше.
Сядемо, що поки там не зайнято.
А потім підемося на водоспад.
Тут то, що холодочок є, ото що супер.
Де?
Вон тут, що можна в холодочок зайти.
От тут. Ну.
Так, трошки пізніше, трошки згодом піднімемося на це озеро. Це вон туди. От компанія вся, а Коля махає рукою. Вон тут стежечка, вон там є. Ми підемо в це озеро. Журавлине. 350 метрів. Народу, як бачимо, є багато, відпочивають. А тут ми шашличок будемо робити. А тут вся чесна компанія зібралася.
Ну, то що буде на відео?
І зараз будемо пити по 10 капель. Ну, це святе. Свято велике.
Кава.
Користуючись моментом, можете передати вітання. В кого є бажання.
Кого є бажання,
Всі мовчать, ну.
Ми таке вже пів літру, ні?
вітання? Кому?
Я би передав привітання, але ти то відео не закинеш потім нікуди.
Ну, кому завгодно. А, тоді таке не передавай. <laughs> Отак Галичина відпочиває. Так, шановне панство, ми трошки посиділи, ну, отака гарна полянка у нас. Бачите, так. Посиділи, а зараз ми вирішили піднятися на гору. Ото люди ходять туди.
Бачите, йдуть туди люди, зараз ми підемо глянемо, що там таке є. Ну, цікаво. Зараз то на Петра люди святкують.
Гляньте, як піднімаємося.
Вон, бачите, от, скільки машин, що в тому напрямку, що вон тому.
Тут він нас не
Там шашлики роблять, там роблять, там люди відпочивають. Красота! І головне, що декілька днів вже не було погоди. Було навіть і холодно трошки. О, так що ласкаво просимо в Карпати, приїжджайте до нас, у нас дуже гарно, дуже файно. Зараз ми йдемо, тут такий імпровізований базарчик є. І там...
Водоспад.
<clears throat> Ні, до водоспаду ми ще підемо.
Ні. А куди ми йдемо? На базарчик. На базар.
Ну, на базарчик йдемо. І там сувеніри різні продають. Ну, красота, от дивіться, гляньте, скільки народу.
Ти би хотів в Соломії селфі палити.
Як святкують. Як святкують. Та не важливо, чим знімаєш, важливо, як знімаєш. Мені так здається, щоб людям було цікаво.
Чекай, бо ми щось подрочували
Так, ми вже доходимо до базару. Просто вам хочу показати, щоб ви глянули. От яка.
Капелюсі.
О, яке о, зараз дійдемо до цього. Дійдемо до цього. Отут магазинчики є. А отут який добродій. <clears throat> Вишить.
Панові дам батьку форму.
Та...
А ну почекай зараз.
Я теж галичанин.
Ви зі Львова?
Та ні, чого зі Львова, зі Стрия. О, бачите, тут, яка красота.
Оце австрійське.
Тут, панове, такий маршрут. О, туристичний шлях на гору Лопата. Водоспад Кам'янка. Вон тут бачиш, мальовничі полонини Чудилів, озеро Журавлине, мертве, водоспад Кам'янка. <clears throat> От так то воно. Так, друзі, вон так річечка протікає. Гляньте, яка краса. Ну і завжди, як завжди, блін, вроді би в такому місці можна би було і зробити дороги. Як проблема доріг, одвічна тема. Водичка, красота просто. Красота. Отут цілий пласт. Вон там оцей водоспад. Зараз ми його зазнімемо. Річка шумить, як люди купаються. Зараз я ближче підійду. Скоріш за все, мій голос не буде чути. Ну, тут навіть, от бачите, такі свого роду загородження зроблені. Стоп.
Вон така красота. А там далі базарчик з сувенірами. Я скільки тут живу, але ні разу тут не був. Повірте, вода настільки чиста, що її можна пити. Отак звідси, з цього ракурсу, отак виглядає. Красота. Да.
І скільки воно коштує?
А як це вроджений мед? Що це таке?
Вроджений.
А, вроджений мед. А, ну, я ж кажу, що то алкогольний напій.
Є спеціальний рецепт, так.
Типа як лікер чи що?
Медовий напиток.
Як лікер ніби, так?
Ну, таке подібне. Слабалка десь градусів 12-14.
А, 12-14 градусів.
Ну то медовуха.
І скільки воно коштує літра, чи скільки там ви продаєте?
Літра 70.
Літра 50 гривень. Хочеш? Не тобі попробувати хочу.
Даю.
Сказала, що всі французи попадали. Ні, нам досить одного. А, то воно п'єш тако собі, просто так. Як мід з водою.
Що маєте, пані? Що маю?
Як мід з водою.
Маю віскі.
Так.
50 градусів є.
Ну, пробуй.
Настойка на соду.
То тобі можна пити.
50 градусів теж є.
Зараз я протестую.
Є вроджений мед, слабоалкогольний.
А 70 градусів що таке?
50. Настойка на сок.
О, тільки в Карпатах таке можна випити.
На оці запах.
Повірте.
50. 50.
От тут Коля <clears throat> знімає себе. І не тільки себе, а ще свою кохану. Я, які модняцькі, ну.
Ти не бачив тебе?
На фоні
Ти не бачив тебе? Ні. А ну люди. Пахне водою файно.
А ну, назва?
О! Так, панове, врешті-решт ми вирішили піднятися до цього озера. Зараз йдемо по склону. Ми тільки вийшли. О, ще всі сидять. А тут от такий підйом. Досить такий підйом нелегкий. О. І зараз ми туди піднімемося, подивимося, що таке є там. Кажуть люди, що дуже файно. І там вже багато народу пішло туди. І вернулося багато. Значить, глянемо. Гляньте, яка краса. Так як в якомусь фільмі. Піднімаємося, коли піднімемося наверх. Тоді ще раз включу камеру і покажу. Добре, йдемо вверх. От йдемо вверх. Вже все задихали. Язики всі виставили. А тут підйом такий трошки є.
Скажи ж такого, я трохи йти, то я мене.
Трохи є, ну. Скажи,
Ну.
що є, то є.
Ми спортсмени, але то тяжко.
А я. Ну ми не бойки просто. <laughs>
Ой, тут стільки ожин буде. Правда?
Треба десь напіхти вже.
Ожини.
А ми поки підемо, то вже все визберемо.
Ну.
Напевно, як чорниці якісь були.
Я ожина дуже смачна. Я так як люблю, капець. Ожина, малина, а там всі ягоди тут собі зробити щось.
Друзі, справді важко підніматися.
Всякі смузі, правда?
Фруктовий цей.
То файно.
Підйоми круті дуже.
Зараз дійдемо до верху і далі ще зніму. Нарешті, панове, ми дійшли до цього ставка. От яка тут краса. Десь тільки сходинки які. О, хтось кеди загубив. Фу, та, трошки задихалась. Все-таки підйом важкий був. Ось ми на місці. Тут така пристань. Там десь люди сидять, чути голоса. А вон саме озеро. Ставочок оцей. Вон там хтось є.
То краса, правда?
От така краса. Яке було.
Файно.
Класно. Десь там того боку, що обходять всі.
О, а от ми все-таки, то, що ви не думали, що то фотомонтаж, а ми на місці.
Ага.
Все made in Ukraine.
Я, та. То Галичина, друзі, то Галичина, дивіться, ну, приїжджайте в гості, я вже що говорю, ну. Як в нас файно.
Ну, таке малюнки.
Що треба зробити пару фотографій, ні?
Я б це треба фотографувати.
Яка водичка чистенька. От хтось копійки кидав. Бачите, вон там видніється 10 копійок.
Але що казала, що воно сірководнем пахне, що ти взагалі не чую.
Може, то не то озеро?
Вон 10 копійок. А отут видніється якась монетка непонятна. Вона там тільки частково виглядає.
Я ще знаю, що якісь русські копійки.
Хм.
Угу.
Навіть ще якась фольга залишилася тут. Значить, хтось монети кидає, щоб вернутися сюди.
Там клас. Це для колібрі?
Ну, раді цікавості хотілося б подивитися на цю монетку.
Треба.
<clears throat> О, такі головастики є. Між іншим. Що це за монетка? Якщо українська. Опля. Та, точно, це українська.
Ні.
2 копійки. Та. 2 копійки хтось кинув 2011 року. О, а там от 10 копійок.
2011 року що друкували копійки?
Ну, ми кидаємо назад, бо тому що то хтось хотів вернутися сюди.
Я кину теж.
Щоб він вернувся.
А, скільки?
Та 10.
Кидай далі.
Може 100 гривень кину?
Ей.
Так дуже гарно багато.
Ну, правда, красота обалденна.
Правда?
Камера цього всього не передасть. <clears throat> Як воно насправді.
А я думаю, що вона буде.
<clears throat>
Якби не ті ялиночки, це все.
Острів якийсь посередині.
Воно не глибоке ж, правда? От видно, як бревно.
Але мул, типу, це все.
Зроби там фотографії?
Так. То був,
Файно є.
Дивіться сюди.
напевно, якийсь старий
Добре, про всяк випадок скажу, бувайте всі здорові.
старий мост.
Всього всім найкращого, миру нам на землі.
Тут прощання.
І всього найкращого. Ще таке трошки отакого, отут річечку перейшли.
Щасливо.
Річку перейшли. От бачите, який туди серйозний, серйозний.
Та-та.
Ау, вау! Капець.
Кажемо Ігору, що там дуже погано, що не варто йти.
А зараз опускаємося вниз. <laughs> Та, бо він зараз піде на довший час. Отак, панове, от така тут дорожка. Ну, звісно, на квадроциклі можна сюди проїхати. На квадроциклі має бути трошки серйозний. <clears throat> От такий то от підйомчик. Вон туди десь шумить, там ще якийсь водоспад, значить, є. Шум чути. Десь там внизу. Це глибоко.
А ми опускаємося вниз. На сьогодні екскурсія, можна сказати, закінчена. Ми зараз ще трішки медовухи <laughs> вип'ємо. Ми гарну медовуху, між іншим, взяли. Медовуха, панове, я вам говорю, що є, то є. Тут, значить, невеличкий такий свого роду, так як базарчик. Ну, я вже показував, вже дивилися. І там один чоловік медовуху продає. Ну, медовуха варта уваги. Є жіночий варіант, є чоловічий варіант. Жіночий ми попробували так собі. А от чоловічий варіант, скажімо, градусів приблизно 50. Так, добряче, добряче. Ну і наскільки я знаю, це корисно навіть для здоров'я. Ось таку штуку випити. Надихали свіжим повітрям, випили медовухи, з'їли стейків. Прекрасно. Гарно провели неділю. Гарно провели неділю, гарно відпочили. Ще, щоб хотілося сказати, вітаю всіх Петрів, Павлів з їхнім святом, з іменинами, міцного здоров'я всім. Ну, звісно, миру, миру на Україні і слава Україні!